Слава Богу, дорога церква. Дуже, дуже рада бути на цьому місці. Мене звати Лена, я з міста Рівного. Мені 34 роки, і я вирішила посвятити себе, своє життя на служіння нашому Господу Ісусу Христу, служіння тому, кого Він любить більше, більше всього, тому, кому Він довів свою любов, нашому Господу Ісусу Христу. Я народилася, на жаль, на відміну від Наташі і Миколи, я народилася в невіруючій сім'ї. Батько мій був воєнним. Мама вірила, як православна, Бога, але по святам. І коли мені був рік, лікарі батькам сказали, що ваша дитина жити не буде. Вони не дали мені шансу. Але, знаєте, в Бога був план на моє життя. І зараз я можу сказати, це дуже, дуже чудовий план. Я пройшла нелегкий шлях, тому що невелика світла пляма була, коли мені було 6-7 років, коли мені дідусь подарував Біблію. І я прочитала її сама маленькою дівчинкою, я дуже любила читати, я вивчила «Отче наш». І на той час в моїй сім'ї були великі проблеми, і я молилася по-своєму, по-дитячому я молилася, я ходила, ставила свічки в православний храм. Знаєте, по дитячій вірі, все-таки в дітей дуже велика віра. По дитячій вірі Бог врятував мою сім'ю від розлучення, мої батьки хотіли розлучитися. Але прийшов час, і я стала підлітком, і я відійшла, не те, що я не знала Бога так, як знають діти віруючих батьків, які мають змогу. Знаєте, я вам скажу, ви щасливі діти. Ви маєте змогу вивчати Слово Боже, ви маєте змогу знати, що Бог хоче від вас. Ви маєте змогу мати ті благословіння, які не мають ті люди, про яких розказувала Наташа, які живуть на Сході, ті підлітки, які поклоняються Духом і які не мають такого благословіння. Цінуйте цим. І коли я стала підлітком, я забула про Бога, тому що цей світ, він дуже утягує, і в мене не було кому наставляти мене. І в мене був брат, який був наркозалежним. І через нього я саме в 22 роки і прийшла до Бога, тому що він поїхав на реабілітаційний центр, ми намагалися його врятувати, шукали різні шляхи, і я звернулася до його знайомих, друзів, з якими він раніше спілкувався, які покаялися. І ми відвезли його на ребцентр, він приїхав і почав розповідати мені про Бога, і я сама почала ходити в церкву, і так я покаялася. Я рятувала брата, і Бог врятував мене. Слава Богу, і я йому дуже вдячна за це.
На той час в мене з'явилося багато мрій, які, бажань більше навіть, не мрій, які були мої людські. Я дуже хотіла, я просила, молилася, щоб Бог дав мені служіння, як я розуміла. І Бог дав мені служіння. Я почала служити з дітками, я почала в цьому служінні пізнавати сама, як дитина Бога, почала вивчати Біблію. Я молилася, що Бог почав табори в церкві, так само Бог почав табори. І знаєте, мені здавалося, що мої бажання, вони дуже великі. І я так само хотіла сім'ю, я просила Бога за сім'ю. На той час, на жаль, мій брат відійшов, він почав знову вживати наркотики. Я дуже хотіла, щоб Бог його врятував, щоб бо в нього була дружина, в нього був син. І я дуже хотіла, щоб вони були щасливі. І в мене були свої якісь мрії, бажання і бачення. Але, знаєте, є вірш в Єремії, 29 глава, 11 вірш. «Ибо только я знаю намерения, какие имею о вас, говорит Господь, намерения во благо, а не на зло, чтобы дать вам будущность и надежду». У нас є свої бажання, є свої якісь бачення, які ми малюємо в нашому розумі, але іноді Бог робить трошечки по-іншому, але Він робить на краще. Мій брат помер, але перед смертю він покаявся. За 2 місяці до смерті він написав листа, щоб молилися за нього. І ми просили всі церкви молитися. Дуже багато людей молилися, і буквально перед смертю, наркотик просто він з'їв його. Але перед смертю за декілька днів він поїхав на ребцентр, і він покаявся, він сповідався, і Бог забрав його. І я знаю, що зараз він з Богом, тому що Бог є милостивий. Бог є багато милостивий і милосердний. І він не такий, його думки, вони набагато вищі за наші думки. І знаєте, в мене було бажання, щоб була сім'я так само. Був момент, коли я була заручена, але мої заручини, вони не так сталося, як я хотіла, і вони розірвалися. І знаєте, на той час я думала, чого так? Але в Бога є плани для кожного з нас. І Бог почав торкатися мене, тому що були моменти, коли приїжджали до нас так само студенти з Тернопільського місіонерського інституту і розповідали про місію. І я думала про те, щоб поїхати. Я молилася за це, але турботи щоденні. Я працювала, були служіння, і так само проблеми з моїм братом. Вони просто уводили мої думки, забирали від цього. І ось 5 років назад я познайомилася з одним місіонером, який почав розповідати про місію в Кенії. І я почала молитися за ту команду, за його сім'ю, за тих людей. Він почав ділитися, які проводяться служіння в Кенії. І я молилася все більше і більше людей, я узнавала, що там служать. І я за кожного старалася молитися. І прийшов момент, коли я зрозуміла, що Бог вклав мені в серце свою мрію. Мрію служити людям, мрію говорити про нього, іти. В Матвія написане велике доручення. Остання глава Матвія: «Ідіть і навчіть всі народи». І знаєте, це є мрія Божа, щоб ми не просто сиділи і слухали Слово Боже. Мрія Божа, щоб ми діяли, щоб ми були Його руками, щоб ми Його були ногами, Його устами, щоб ми дарували ту любов, яку Він нам дає, ближньому своєму, сусідам своїм, ближнім містам і городам, і далі, далі, по всьому кінцю землі, тому що Він хоче досягати людей. Є дуже багато. Я була з Наташею в Вугледарі так само на цій практиці. Є безліч людей, які потребують нашої любові, тої любові, яку Бог вкладає в наші серця. Тому що Бог не зможе проявляти любов, якщо ми не будемо її проявляти. Ми є діти Божі, і Він хоче, щоб ми діяли, щоб ми являли цю любов, щоб ми були світлом на кожному місці, де ми є. Є місіонери на цьому місці, є місіонери, які йдуть далі, є місіонери, які служать по містам і городам і селам України, як в Борщові Микола. Є місіонери, які йдуть в Азію, які йдуть в Іспанію. І скрізь, в кожній країні є люди, які потребують нашої любові. Я благословляю вас, церква дорога, щоб ви дійсно йшли і сяли, як Бог нам заповідав. Ідіть і навчіть. Ідіть і покажіть ту любов, яку Бог нам дає. Благословляю і дякую за увагу. Прошу так само за молитви ваші, тому що ми потребуємо ці молитви, ми потребуємо ті місіонери, які служать по всьому лицю землі, потребують ваших молитв. Нехай вас Бог благословить. Амінь.